Да, прям маслянистий, маслянистий такий клас. Друзі, Шу Пуер, кумінська плитка. Крупний лист, старі чайні дерева, листя зібране в окрузі Лінцань, Юньнань. Сировина зібрана в 19-му році, запакована в 21-му. Цей Шу Пуер дуже цікавий, тому що тут є дві плиточки по 9 шматочків, 18 шматочків, 100 грамовий. Тобто, по факту, один шматочок, міні-порція, два шматочка, вже хороша порція на двох. Ми будемо саме дві плиточки зараз відламувати. Подивимось, що він, як він виглядає. От, по опису маслянистий, глибокий і досить потужний по енергії. Це середньобюджетник. Дуже зручна така плиточка.
І ми зараз в такому стані, що якраз перевіриться.
Відкриваємо. Да, бо ми нашмалились трошки на сонці, вже сьогодні пуер один тестували, пили, це другий. Так, ну що. Ух. Треба його зачепити.
Це я вчора запихнув він.
Так.
Та звідти відкрий, да, випихни його.
А. Угу, слухай, такий картон міцний. Оп, ну що, виходь, дружок. Ух. Цікавий. Марочка є. Ми її відклеїмо. Риба. Оп. Ух. Чорний, чорний такий виглядає. Ого, слухай, який крупняк, диви. Крупний, крупний. А можеш підсвітку? А, нема підсвітки. Ну що, тоді.
А, ота, о, да, підніми отак і трошечки, да, поверни до лампи. О, тепер видно.
Ось так він виглядає, друзі. Прям крупний, крупний.
Да, крупняк, диви.
Ух, а що тут? Да, дивіться, 9 плиточок. Да. Трошки більше, ніж по 5 грамів плитка. Ну, я думаю, 2.
Да, це прям зручно.
2-3 не будемо, а 2.
Ух ти, диви, оце яка, да? Вон, зліпка там щось.
Ух, да. Тому що чайничок у нас ось цей дружок, наш ісинець 135 мл.
Дружок.
На нього якраз от скільки, 11 грамів виходить чай. А ну як він ламається, давай подивимося. Дуже легко ламається, бо є ці полосочки. Ух.
Да, зручно. Особливо, коли подорожуєш.
Клас.
І завжди знаєш, яка кількість плиточок, який стан має викликати.
Весь вліз. Угу.
Да, зараз ми такі заморені.
Все, будемо пити. Ух, будемо промивати посуд цим самим кип'яточком.
О!
Промиємо чай.
Тому що чай має бути чистим.
Угу.
Да. Ну, зараз.
Змиємо ці самі перші враження, які можуть бути не найкращі.
Самі перші враження. Ух, цікаво ж.
Чайничок прогрію.
Наш дружок, як ти сказав?
Да. Маленький друг.
Маленький дружочок. Перші враження покидають нас.
Можна <laughs> одразу понюхати, що тут у нас ці плиточки.
Это коньяк. Ми його обираємо.
Угу.
Ми не вживаємо алкоголь.
Приємно. Ну, вже колір хороший, мені подобається.
Угу. Ух. Цікаво, що він себе представляє. Хочу ще нюхнути. Ну, кришечка яка тяжка.
Да.
О! Кипяточком пройшло у нас. Цікаво.
Ну, по факту 11 грамів, бо сьогодні ми вже пили гунтін, ну там було там за 15 грамів, мабуть, було. 15 точно. Угу.
Слухай, у нього теж є така легенька гірчинка.
Такий більш лагідний, м'який, слизький. Приємний, відчуваю, він реально м'який, бо там не було м'якості. Це буде Шу Пуер 29.
Така.
Ми зараз порівнюємо з Шу Пуером 28. Взагалі інша категорія, чому порівнюємо, бо сьогодні пили і враження свіжі.
Да. Але цінова політика там різна, але.
Легкий.
Така деревина легка відчувається.
Угу.
Дійсно м'який. Є якась, як оцей слизок такий.
Зараз розкриємо його.
І дихається свіже після нього, цікаво.
Ну, мені подобається ця струйка.
Ну.
Для шушечки прям цей повільний злив такий тоненький, він класний.
Хоча луну, якщо ти залив, нормальну температуру підібрав, правильно, залив і одразу зливаєшся. Там дахунпао, наприклад. Навіть не чекати, отак кожний майже прилив.
Угу.
Бо я дахунпао пию постійно. Не чекаю. Ну, м'які, м'які такі. Да, і зараз побачимо, що він дасть, не дасть. Ух, клієнт нещодавно з Польщі брав у нас джин'ю.
Ух, темненький пішов. Коньячний.
Каже, я себе так уже давно не відчував. Нарешті роздуплився.
Угу.
Да, бо на каві сидів.
Ну реально, от скажи, не дешевий пуер, але його беруть більше всього.
Да.
Тому що він нам подобається, ми його показуємо в кадрі, і дійсно, ну, достойний чай.
Да. Да.
Хочеться, знаєш, щоб таких було 5-10, прям таких фух. Та я думаю, що вже є. <laughs>
Ну, що? Я його пив себе. Його і Біндао, ці гори.
Угу.
Біндао, наче, може я помиляюся, значить Біндао. Да. Ух. І смак. Жух, і заряд такий. Цікаво. Стигло в мене гаряче? Да?
Це багатий вже.
Тобто смакова подорож у нього є, да?
Да. Легка-легка листковість оця є, знаєш? Бо в оцих великих листах от є оця листковість, оцей смак.
Листковість, да. Угу.
Отой тоненький, пам'ятаєш, млинець? У нього такі лопухи, але він дуже листковий, тут менше.
Ну, той жорсткий дуже. Той прям б'є.
Який м'ягенький, ух. Смак класний.
Але прям в ньому щось виділити не вдається за щось прям зачепитися, знаєш.
Мені просто якийсь ліс підвантажується.
Blacklist.
Ух.
Ну, і ще парочку проливів, потім буду щось казати.
Прям смачний.
Ну, він нормальний. Типу, він, ну, вже він проходить.
Смак якийсь такий, він змащений в якусь таку однорідність цікаву, але він цікавий. Смачний, не забористий, не дере горло, не залишає гірчинку, таку прям помірний.
В роті зараз відчуваю так, оп, знаєш, так піджимаю, так чик-чик-чик-чик, зготовив.
Угу. Бо той мене прям кусав.
Ну, нормально. Ні, ну то серйозно, то дійсно пиво таке.
Угу.
Ну, точно не на кожен день.
Да.
Дійсно на якусь зустріч таку. На що можна дивитися вічно. І що буде відбуватися вічно, буде литися перець. З нашого дружка. Блін, слухай, ну дійсно так дивишся. О, тут чайничок який.
Заряжений такий. Угу.
Мені подобається, да. Тому, друзі, поки він ще у нас є, купляйте.
Угу. Поки що до один.
Бо ми не знаємо. Ми, скоріше всього, наступний раз візьмемо такі, як він, такі, і якщо вони будуть в закупівлі, і один, а той зелений.
Угу. Да, зелений класний.
Да. Да.
Бо може бути таке, що ціну підвищимо на нього.
Ну. Спробуємо.
Бо закупка може бути інша. Тож ми зараз дуже вигідно його просто беремо.
Да.
Ну да, за ісинець 2000 це класна ціна взагалі.
Да.
І він реально, ну він крутий. Прям хороший. Ух, такий.
Зараз взагалі якось по-іншому.
Слизький такий.
Я не знаю, що я не можу зрозуміти. Типу, він мені приємний, але я не можу.
Він для мене як звичайний такий якийсь.
Да, просто п'єш і нормально, можна як ніби вічно його пити.
От звичайний, база такий.
Бо той ми пили такий о-о-о, десь тут треба вже скоро зупинитися. Він мені вже подобається більше, ніж той 100-грамовий тонкий. І він мені подобається більше, ніж гунтін кирпич той дешевий.
Вогонь терпіння. Ні, то жопу, то надо.
То да.
То прямо от роздупляться. Жорстко надо то вміти пити.
Угу.
Да, але бачиш, люди беруть, то. Ну, є.
Ну, якщо хоч людина звикла до кави або до чогось такого, ух.
Блін, ну.
Да, то є щось лісове, є слизькість. О, да, маслянистість була. Це вона є, да.
Маслянистість було. Є маслянистість. Ну, це ж вона якраз і м'яка така.
Щільність є така помірна, не супер.
Сказав по енергії ж.
Ну, якщо кинути три плитки, <laughs> то буде супер. Щільний він такий. Щільний, але, знаєш, не такий, що прямо ти його обхопив і тримаєш. Він юк, такий прямо.
У нього текстура на камбучу похожа.
Да.
Це слизька надо.
Угу, мені іноді здається, що я гриб ковтнув. <laughs> Угу. Да, прям маслянистий, маслянистий такий. Клас. Він одразу потрапляє на губи і відчувається. Знаєш, є така маслянистість, коли ти фух, і купу смаку, а тут легка така маслянистість. Ну, я відчуваю, як мінімум, якась базова енергія в тіло повертається.
Таке що. На лабупухах.
Легка післясмакова терпкість є.
Але дуже легко, ну прям нормально, пойдет.
Угу.
Виявилися наркотики в чаї.
Друзі, стан реально гармонічний. Він гармонізувався, ніякого підриву, нічого нема, але був прям упадок, зараз прям баланс, класно. Реально він маслянистий, щільність середня, приємний, не гіркий, є листковість, є ліс в фантазії, коли його п'єм. Досить добре лється, реально зручна плитка і досить хороший чай. Ну, претензій нема, він виправдав всі очікування, які могли б там бути, але їх не було.
Ну, саме основне, що він зручний в використанні. Типу, ці плиточки в першу чергу дозволяють нам дійсно кожного разу закидувати одну й ту саму кількість. Це офігенно, тому що ти можеш закинути одну плиточку, відчути стан, який від неї в тебе йде. Все. І кожного разу, там, коли тобі треба такий стан, кидати одну плиточку. Ну, блін, зручно.
Якщо не помиляюсь, сьомий пролив.
Да.
Тобто він витримав нормально, ми зараз залили в кінці на 5 хвилин.
Да. Він витримує нормально. Можна в термосі заварювати. Да. Кинув одну плиточку в термос і погнав.
І синець заварює прям прекрасно.
Да, і синець, молодець. Хочемо повторити теж щось схоже, поліпити завтра з червоної глини.
Да, ще він базовий, от мої відчуття, от він базовий, дійсно його.
Угу.
От що й хотілося, щоб був зручний в використанні і базовий.
Всі солоденькі, до речі, стоять.
Солоденький.
Останні проливи солодкі прям.
Такий дерев'янистість у нього.
Да, але не така, знаєш, що дубільність і легкий.
Да, це у того була така дебільність.
От він легко заходить.
А, і по енергії зараз так піднатягнув мембранки енергії, так би мовити, відчувається, тому що був прям стан підзаморений після наших походику такого, то да, цього не вистачало.
Класно.
Ну, все, будемо продавати, тому можете замовляти. Скільки? 100? За 100 грамів це класна ціна.
Дякую за перегляд.
Да.
Достойний чайок.
Достойні ви.
<laughs> Да, що досиділи до цього моменту.
Досиділи. Головне, що не висиділи.
А хтось там на біговій дорожці чух-чух слухає.
Хтось на біговій дорожці від буса. <laughs>